Колись, у давні часи, на околиці маленького селища, на самоті жив старий мудрий майстер дзен. Звідусіль люди приходили до нього за порадою і мудрістю. Одного дня до майстра підійшов молодий чоловік із проханням про допомогу. Він сказав: "Майстре, більш за все в житті я хочу стати багатим, але мені ніколи не вистачає грошей. Що я маю зробити? Навчи мене." Майстер дзен посміхнувся, задумливо подивився вдалечінь і запросив молодого чоловіка сісти поруч з ним. І потім він поділився вісьмома секретами, які назавжди змінили погляд молодого чоловіка на багатство і бідність. Послухайте і ви. Практикуйте свідоме витрачання грошей. Майстер порадив учневі розглядати справжню цінність кожної покупки, перш ніж витратити на неї гроші. Розрізняйте справжню необхідність і примху і робіть вибір, який відповідає вашим довгостроковим цінностям. Культивуйте наполегливість. Майстер дзен підкреслив важливість терпіння і наполегливості в досягненні успіху. Він підбадьорив учня в бажанні ставити цілі і наполегливо працювати над ними щодня. Треба вірити в процес, знаючи, що успіх потребує часу. Любіть гроші. Тут майстер посміхнувся і сказав, що надто багато людей зовсім не люблять гроші. Вони вважають їх чимось злим або брудним. Правда ж в тому, що гроші мають нейтральну енергію. Куди вона буде скерована, цілком залежить від людини, яка має ці гроші. Але якщо їх не любити, грошей у вас просто ніколи не буде. Сила допомоги і безкорисливості. Майстер пояснив, що безкорисливо даруючи і допомагаючи іншим, людина створює позитивний потік енергії в своєму житті. Він радив юнакові щедро ділитись з іншими своїм часом, ресурсами і допомогою, тому що все це повернеться до нього у вигляді багатства. Прийміть невдачі і не опускайте руки. Майстер дзен наголосив, що кожна наша невдача – це просто камінь на шляху до успіху і зростання. Він закликав молодого учня приймати невдачі як цінний досвід, на якому можна навчитись, як робити не треба. Все в житті непостійне. Після цього майстер розповів про непостійність будь-чого в нашому житті. Треба відпустити прикріпленість до матеріальних благ і замість цього фокусуватись на внутрішній гармонії і зростанні. Саме ці речі у вас ніхто не здатен відібрати. Сила вдячності. Майстер наголосив на тому, що багатий не той, у кого є багато грошей і майна, а той, хто відчуває справжнє задоволення від того, що має. Тому треба кожного дня дякувати Всесвіту за те, що в тебе вже є, і радіти цьому.
Не бійся своїх бажань. Тут майстер легко зітхнув і знову подивився вдаль. Більшість людей не вірять в те, що можуть досягнути своїх мрій, промовив він. Тому вони намагаються сховати свої бажання або вдавати, що це для них не так вже й важливо. Їм здається, що так легше жити. Насправді ж, ми починаємо жити повним життям, тільки чітко усвідомивши, чого ми хочемо. І потім кожного дня, зранку й до ночі, працюємо над досягненням своєї мрії, якою б великою вона не була. Коли молодий учень засвоїв ці вісім секретів, він зрозумів, що справжнє багатство – це не зовнішні прояви у вигляді грошей чи дорогих речей. Насправді, це твій внутрішній стан і готовність на все заради своїх мрій. З того дня він ставився до своїх речей, думок і дій по-іншому, не дозволяючи страху перед бідністю визначати його життя. Замість цього юнак кожного дня думав над своїми бажаннями, мріями та цілями, а потім наполегливо працював аж до моменту втілення їх в життя. Щиро дякую вам за перегляд, лайк, підписку і інтерес до теми самовдосконалення. Давайте разом просувати український контент на Ютубі. До зустрічі у наступному відео.